Одеський міський голова Геннадій Труханов відзвітував про роботу за дві тисячі двадцятий рік. З промовою він виступив у центрі надання адміністративних послуг на Косівській два Д. У залі були присутні чиновники міської ради та Одеської облдержадміністрації, а також депутати Одеської обласної ради. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Звіт міського голови Одеси Геннадія Труханова розпочався о тринадцятій годині. Послухати виступ прийшли очільники обласної та районної рад, депутати, представники правоохоронних органів. Мер перерахував більше десяти напрямків розвитку міста, у яких, на його думку, Одеса досягла останнім часом значного прогресу. Серед них боротьба із пандемією ковід дев'ятнадцять, реконструкція медичних закладів, ремонт вулиць і історичних будівель, розвиток міської інфраструктури, модернізація електротранспорту.
Однією з найбільш важливих подій минулого року вважаю відкриття нового входу до зоопарку через оновлений Преображенський парк, відкриття в самому парку дитячого майданчика, на який так чекали мами з дітьми, та меморіальної стіни засновникам Одеси. В цьому році роботи з реконструкції зоопарку триватимуть. Також в наших планах створення Преображенського парку інтерактивного музею історії міста.
Депутати Одеської міськради прокоментували результати роботи мера так.
Скажу, ну и как одесситка, и как депутат, что вижу большие изменения. Во-первых, ремонтируют фасады домов, историческая часть города приятно смотреть, меняется. Очень хорошо отклик и у меня на избирательном участке, где мы, моя приемная, также люди говорят благодарность о том, что строятся парки, скверы и появляются места, где гулять с детьми.
Для образования, для школ, детских садов вот этот прошедший период был исключительно плодотворным. И я это говорю не только по своим словам, это со слов всех педагогов, руководителей общеобразовательных учреждений.
Конечно, мне бы хотелось, чтобы перестали застраивать хаотически побережье. Конечно, мне бы хотелось, чтобы навели какой-то порядок с пляжами, потому что на, на сегодняшний день все равно это беда.
Топ пять проблем, которые есть в городе, это инфраструктура, это детские сады, школы, то, что меня волнует.
Стосується міської влади, то, звичайно, ми продовжимо робити свою справу. Ми дійсно хочемо бачити Одесу зеленою та красивою.
Это даже тот вопрос, который не касается, как казалось бы, городской власти, это тарифы.
Хочемо, щоб наші діти дихали свіжим повітрям. І головне, це має бути нашою спільною метою.
Ну, наверное, вот это основное, то, что сейчас волнует и беспокоит наш, наших одесситов.
Не тільки триста співробітників ми золоте, ми всі маємо дбати про Одесу.
Робляться ремонти, але це дозволила бюджетна децентралізація, це не є заслугою мера. Я б дуже хотіла, щоб ми побачили, що Одеса є науковим центром. На жаль, також цього немає. В місті так і не побудували сміттєзвалищний завод, хоча про це нам говорилося і обіцялося.
Голова обласної організації Комітету виборців України Анатолій Бойко вважає, що міський очільник не вирішує стратегічні проблеми розвитку Одеси.
Цей рік, який минув, він, на жаль, мало чим відрізнявся від попередніх років. І ключові мої зауваження до діяльності пана Труханова – це в тому, що по факту я не бачу з його боку жодних стратегічних ініціатив по розвитку нашого міста. По-перше, по-друге, я не бачу з його боку жодних системних а, дій щодо вирішення нагальних проблем міста, тобто ні з Ж К Х, ні з будинками, які падають, ні з транспортним колапсом.
Одесити поділились своїми думками щодо діяльності мера.
Очень много облагораживается в городе, делается э, дорог, э, зон общественного пользования. Очень много зон есть отдыха для детей и их мам.
Что-то мне нравится, что он делает, что-то не нравится, что он делает. Допустим, на Старосенной площади он бы сделал дорогу красивую, мне это нравится, допустим. Э, Мне не нравится то, что у нас, допустим, очень много пробок. У нас реально очень сильно большие пробки в Одессе. Я не могу ехать на машине, потому что мы постоянно стоим, я иду пешком, поэтому лучше быстрее намного дойду пешком.
Микола Яковенко, Олександр Пономаренко, Іван Хворостян, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.